Кожне вишите ім'я – це закладена віра, що він повернеться додому. Саме з такою надією та молитвою понад 200 жінок та один чоловік вишивали більше ніж 150 імен і позивних хлопців, які зникли безвісти або перебувають у полоні. Кожна вишита буква стала символом пам'яті та підтримки, об'єднуючи родини у спільній надії на їхнє повернення. Серед них і дружина Петра Наливайка Тетяна. У ворожому полоні він знаходиться вже 10 місяців.
У нас є відео з російських телеканалів, де він розказує, так, як він потрапив в полон і що там з ним відбувається.
Тетяна каже, долучилася до вишивання, бо це допомагає вірити в те, що чоловік повернеться до неї та двох маленьких діточок.
Дуже тяжко, дітки дуже переживають, хочуть до тата. Так само і морально, і фізично дуже тяжко. Чекаємо, звісно, надіємося, що скоро повернеться.
Вишивати 5 полотен розпочали ще у липні в рамках всеукраїнської акції «Рушник надії». До неї долучилися родини з Вараша, Сарн, Березного, Дубна, Рівного, Корця та інших громад. З-поміж учасників акції жінка із Сарн пані Ольга. Її син Степан Козловський зник 29 вересня ще рік тому. Свій рушник надії рідні зниклих Сарн та Вараша створювали 2 місяці.
На нашому рушнику вишито 55 бригад наших рідних, які на даний момент вважаються зниклими безвісті або знаходяться в полоні. Цей рушник став нам великою надією на повернення наших рідних. Вишивали ми його з любов'ю, вірою і надією. Вишивали всі рідні, вишивали також майстрині нашого краю, Сарненської та Варашської громади, які долучились до вишивання нашого рушника.
Координаторка акції на Рівненщині Руслана Броновицька – мама добровольця. Вона чекала хоча б якусь звістку про сина 2 роки. Згодом дізналася про його загибель. Попри біль втрати, Руслана продовжила роботу над 4-метровим рушником.
Тут вишита віра, тут вишита надія, тут вишита молитва. І в тому кожному слові, в кожному стібку, в кожному сердечку від дівчаток, які вишивали для свого тата, в кожному слову люблю, вірю і чекаю, в тих двох віршах, які стали основою цього рушника. Так, це своєрідні вірші молитви, в яких звучить віра в те, що кожен з нас дочекається свого рідного додому. І кожен з нас вірив чи вірить, що він повернеться живим. Але, на жаль, не всім так пощастить.
Усі ці полотна стали символом єдності та молитви за зниклих і полонених захисників. У Свято-Покровському соборі їх освятив митрополит Рівненський і Острозький Іларіон.
Ці рушники стали матеріальним доказом, що перемога буде. І Кожен стібок, який вишитий на цих рушниках, це є живий доказ того, що ми непереможний народ. Ми нація, яка ніколи не помре.
Кількість імен зниклих безвісти та полонених постійно зростає, і рідні продовжать вишивати їх на рушниках, зберігаючи пам'ять про кожного. Після освячення рушники передадуть до музеїв Рівненщини. Першим їх експонуватиме Рівненський обласний краєзнавчий музей, де кожен зможе побачити ці символи незламної надії та дізнатися історії, які вони зберігають. Христина Усик, Аріна Тітова. Новини Рівного.